Я в прямому ефірі, радий вас бачити. Це друга частина. Будь ласка, зараз давайте ще раз перевіримо зв'язок, наскільки ви мене чуєте і бачите. Це друга частина. Так, друга частина. Напишіть, будь ласка, як ви мене чуєте, як ви мене бачите. Друга частина першого завдання. Напишіть, будь ласка, як ви мене чуєте. Перевірка зв'язку. Знову у нас були проблеми з інтернетом та зв'язком. Напишіть, будь ласка, все гаразд, ви мене чуєте, ви повернулися, ви зі мною, напишіть, будь ласка. Збираємось, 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 мої хороші, давайте поближче сідайте, будемо говорити з вами. Так, є зв'язок, є звук. Про вже перше завдання. Зараз пояснюю, як виконати перше завдання. І вам потрібно виконати перше завдання до десятої вівторка, до десятої ранку. Чую, бачу, все, все добре, так? Поки норм. Так, тепер все буде добре. Ми перемикнулись на резервний Wi-Fi. Тепер все буде добре. Угу. Напишіть, будь ласка, слово «готові», якщо ви готові до першого завдання. Вам потрібно буде зняти відео. Взяти телефон, поставити його навпроти ваших очей, на лінії очей. І зняти відео, завантажити в групу. Тривалість відео не має значення. Якість відео не має значення. Кількість помилок в кадрі не має значення. Має значення тільки виконане завдання. Тобто все просто. Треба буде щось сказати в камеру. А що сказати, я зараз вам скажу. Все добре, чутно. Так, чую, бачу, поки норм, готові, готові, готові. Супер, чудово. Знову нагадую, підтримуйте один одного, не пишіть образливі слова, тільки підтримка вподобайки. Якщо побачу продаж або нав'язливі якісь коментарі, або вам хтось в особисті почав писати з групи і нав'язує вам якийсь продукт або послугу, пишіть мені, я видалю людину і заблокую її. Вона не зможе вам докучати. Готово. Отже, ставимо телефон, знімаємо на фронтальну камеру. Що це означає? Фронтальна камера – це камера, яка знаходиться тут на екранчикі. Так, я беру відео, натискаю, повертаю на себе, просто на себе повернув камеру і натискаю на запис. Головне, щоб ваше обличчя було в верхній частині екрана. Не посередині, ні, це неправильно, а в верхній частині. Давайте я спробую вам зараз показати, яким чином це виглядає. Дивіться, зараз я зроблю ось так. Угу. Ось дивіться, ось так неправильно. Так неправильно. А ось так, тобто трохи нахиляєте на себе, і ваша, ваше обличчя повинно бути в верхній частині екрану, вище середини. Угу. Отак, серединка і вище. Це правильне розташування в кадрі. Знімаєте на Внутрішню камеру ось на цю, повернули на себе, поставили. Бажано, щоб камера була на рівні очей. Ось вона, очі, можна навіть трохи вище дівчаткам. Натискаєте на запис і починаєте знімати. Угу. Перше, що ви повинні сказати. Вітаю учасники групи. Запишіть цю фразу. Вітаю учасники групи. Угу. Друге, що ви повинні сказати, другий пункт. Мене звати, ваше ім'я і прізвище, і чим ви допомагаєте людям. Ось зараз напишіть в коментарях, чим ви допомагаєте людям. Напишіть. Тобто, перший пункт першого завдання – це привітати учасників групи. Прямо на відео сказати «Вітаю учасники групи». Не всім привіт, не всі, вітаю всіх учасників, ні. Вітаю учасників групи тренінгу, щоб ваші глядачі себе впізнали. Другий пункт. Представтесь, мене звати. Так і скажіть, не кажіть «Я Artem Ponomarenko». Скажіть «мене звати, ім'я та прізвище». І потім скажіть, чим ви допомагаєте людям. Ось зараз напишіть в коментарях. Якщо ви працюєте психологом, чим ви допомагаєте людям? Якщо ви працюєте фізіотерапевтом, чим ви допомагаєте людям? Якщо ви робите манікюр, чим ви допомагаєте людям? Якщо ви психолог, чим ви допомагаєте людям? Ви повинні представитись не в вигляді назви професії. Так ніхто не представляється. Це мувітон, так не можна. А що, чим допомагає ця професія людині? Напишіть зараз. Чим допомагаєте ви людям? Пишіть зараз. Зараз напишіть. Вітаю учасників групи. Ні, це не пишіть. Вітаю учасників групи не пишіть. Це ви будете говорити в вашому відео, в першому завданні. А ось чим ви допомагаєте людям, зараз напишіть, щоб я перевірив, чи правильно ви пишете, чи ні. Якщо я у декреті, я дитині своїй допомагаю народитися, прийти в цей світ, бо я мама в декреті. <laughs> Я чоловікові своєму допомагаю утримувати нашу родину. Угу. Я доглядаю за нашим житлом, за нашою оселею, роблю її затишною, допомагаю йому, створюю цей затишок, комфорт. Я допомагаю пізнавати себе. Яким чином? Пізнати себе можна різними способами. А в який спосіб ви допомагаєте пізнавати себе? Яку проблему людей ви вирішуєте цим самим? Напишіть зараз. Гаджети здоров'я, я допом... Да не кажіть гаджети здоров'я. Взагалі приберіть це назавжди. Не кажіть цього. Це незрозуміло, гаджети здоров'я. Хто вас цьому навчив? Я допомагаю людям налаштувати частоти, на яких живуть органи та системи. Класно. Взаєморозумітися людям та тваринам між собою. Класно. Фізичний терапевт. Кажу, не кажіть назву своєї діяльності.
Я допомагаю людям реабілітуватися після травм. Цього достатньо. Не треба сьогодні казати свою назву. Допомагаю знайти роботу людям. Супер. Я допомагаю людям бути красивішими, стрункішими. Супер. Ось це круто. Так, все ок, готово. Вже розпочали. Так, добрий ранок. Ще пишіть. Чим ви допомагаєте людям? Це вам важливе завдання. Подумайте. Мене звати Марина, я допомагаю відкривати накопичувальні поліси для себе в майбутньому. Допомагаю вирішувати податкові питання. Тобто фінансовий консультант. Ви правильно? Супер. Я полегшую людям здійснити одну з моїх, зі своїх мрій. Полегшую людям здійснити... М-м, допомагаю людям здійснити одну зі своїх мрій. Яких мрій? Допомагаю людям бути здоровішими. Позбутися хвороб, може бути. Допомагаю людям відчути внутрішню гармонію та відчувати себе гармонійно і щасливо. Ох, незрозуміло це. Допомагаю людям створити комфортний та затишний простір. О, це зрозуміло, класно. Бачите? Це зрозуміло. Подумайте, це другий пункт першого завдання. Подумайте, чим ви допомагаєте людям. Завтра ми будемо бачити деякі помилки, будемо їх розбирати, у вас будуть прям відкриття, хто ви такі. Я допомагаю людям створити красу і бути гарними, розмальовую стіни лікарень і цим додаю їм здоров'я через фарби. Ну, давайте так, хай буде поки що так. Третій пункт. Третій пункт. Обов'язково розкажіть про свої проблеми, які вас сюди привели. Тобто, які проблеми привели вас на цей тренінг. Напишіть зараз в коментарях, і потім ви це повинні будете сказати в камеру, які проблеми вас привели на цей тренінг. Напишіть, будь ласка, яка проблема вас сюди привела? Тобто, що ви хочете від цього тренінгу отримати? Яке рішення проблеми? Якої проблеми? Які проблеми вас привели? Що вам заважає знімати відео? Напишіть. Допомагаю людям знайти причину їх хвороби, допомагаю людям повернутися в світ казки, повірити в тебе, що добро переможе, яким чином. Я допомагаю людям створювати щасливе дитинство, яким чином, напишіть, поки що не зрозуміло. І ще зараз напишіть, які проблеми, це третій пункт, які проблеми вас привели на цей тренінг. Ви ж не прийшли сюди самовдосконалитися. Я прийшов сюди за самовдосконаленням. А яка проблема привела тебе сюди? Я недосконалий. А в чому ти недосконалий? Бо я не можу зв'язати двох слів, коли камера з'являється. У мене бракує слів, думки розлітаються, я собі не подобаюсь, голос не подобається, я не знаю, що і як говорити на камеру. Я, мені здається, що це не цікаво те, що я кажу. Я себе відчуваю некомфортно, коли говорю на камеру. Починаю тупити. О, не вмію говорити на камеру. Супер. Допомагаю людям в майбутньому мати фінансову незалежність. Так. Допомагаю людям створювати середовище, яке безпосередньо впливає на фізичне і ментальне здоров'я. Супер. Допомагаю людям побачити товар та приходячи на ага. Мені заважає моя невпевненість і робкість. Не можу підібрати потрібних слів перед камерою. Ага. Пошук нового способу комунікації – це не проблема. Це задача.
Розумієте, це звучить як задача «знайди новий спосіб комунікації». А проблема як виглядає? У мене немає способів комунікації ніяких. Я не можу знайти. Я не знаю, що це пошук нової способу комунікації. А що вам заважає зараз цей спосіб? Ось він вам, ось спосіб комунікації. Навіщо його шукати? Ось камеру поставив і знімай. Не треба його шукати. Що вам заважає камеру поставити і знімати? Невпевненість говорити впевнено на камеру. Під час співбесіди через відеоформат гублюсь, забуваю, що хотіла сказати. Мені здається, що я погано виглядаю. Супер. Ніяковію перед камерою. Супер. Хвилююсь, говорю, що, що говорю не так. Супер. Мені важко говорити на камеру, гублюсь. Ага, лякають мене. Супер, я лякаюсь. Супер. Відсутність досвіду, невпевненість, соромлюсь камери. Супер. Я цього ніколи не робила. Не подобаюсь, голос у запису не подобається. Супер. Страх перед камерою починає тупити. Супер. Все, що кажете, це про мене. Супер. Соромлюсь розмовляти на камеру, не подобається собі, хвилююсь. Супер. Я невпевнено почуваю себе при, кадрі, при камері. Супер. Роблю букети, допомагаю створювати святковий настрій. Я допомагаю людям зберігати історію роду, оцифровувати та будувати дерево роду. Супер. Неправильна мова. Супер. Не можу чути свій голос після запису. Супер. Прийшла на тренінг, бо думки розлітаються, є страх робити помилки, є страх критики. Супер. Супер. Ось це все ви повинні сказати. Це третій пункт першого завдання. І далі четвертий пункт. Попросіть написати вам теплі слова підтримки. Так і скажіть. Друзі, під цим відео, будь ласка, дивіться, скільки у мене проблем. Я боюсь, гублюсь. Одноманітна монотонна інтонація, купа слів паразитів, голос свій не подобається, дикції ніякої нема, збудувати речення не можу, триматися в кадрі я не можу, собі я не подобаюсь, відео знімаю, не викладаю, навіть дивитися на свої відео не можу, мене нудить, гублюся, боюся. Підтримуйте мене. Четвертий пункт. Попросити підтримки. Прокрастиную свої справи через те, що не можу говорити на камеру. Як вмикається камера, говорю якусь єресь. Правильно, супер. Не подобається артикуляція. Правильно. Невпевненість говорити на камеру. Супер. Четвертий пункт. Попросіть написати вам теплі слова підтримки. Зверніться до наших учасників і скажіть: учасники, учасниці, ось прям візьміть зараз, напишіть мені теплі слова підтримки. Заспокойте мене. Мені здається, надарма я приперлась на цей тренінг. Нічого в мене ніколи не вийде, бо я не зірка і не знаю, як нею бути. Окей. Ніколи цього не робила, не маю знань, досвіду. Підтримайте мене, будь ласка, це дуже важливо для мене. Правильно, це вам потрібно буде сказати на камеру вголос. І п'ятий пункт, останній. Після цього я вас відпускаю. Вам потрібно побажати вашим глядачам, таким самим учасникам нашої групи, Виконайте завдання, будь ласка. Дійдіть до кінця. Зніміть це перше відео, викладіть його, і ви побачите, я вам бажаю, мої хороші колеги, помилкороби, дійти до кінця і побачити набагато більше, і отримати набагато більше, ніж ви розраховували від цього тренінгу. Окей? Це не буде важко, не кажіть собі цього. Навіть боюся спробувати, не бійтеся, тут безпечно. Перед камерою забуваю, втрачаю думку, думаю, що я якось нецікаво говорю або з помилками. Супер. Не кажіть собі, що це буде важко. Не кажіть, бо слово має силу. Ви поки що цього, можливо, не помічали. Все, що ви кажете собі, ви в це вірите і так живете. Ви нібито програмуєте себе. Записуєте собі, даєте команди. Це буде важко. Ні. Я зараз з вами. У мене зірвався ефір. Він просто прервався. І я повинен вже впасти. Ні. Я знаю, що може все, що завгодно піти не так. Світла нема, зв'язку нема, картинки нема. Все, що завгодно може піти не так. Я це знаю. Тому що ми робимо? Почекайте, друга частина, на тобі, поїхали. Не кажіть. Давайте разом приберемо свої проблеми. Правильно. Мені здається, що на коментарі учасників ми витратимо більше часу, ніж на запис відео, але воно того варто. Ну, якщо ви не можете писати коментарі, не пишіть. Але хто може, зайшли в відео викласти. Бачите парочку останніх відео. Ну, подивилися, швиденько написали теплі слова, пішли далі. Я не прошу вас тут сидіти цілий день. Ні. Відео одна хвилинка, півтори хвилинки, записали, виклали, все, і пішли далі працювати. Але підтримочку, вподобаєчку поставили. Не обов'язково всім, у нас двісті тридцять дві людини в групі. Ви поки будете їх передивлятися, у вас закінчиться час на виконання завдання. Зробіть спочатку, викладіть, а потім коментуйте, коли є час, зайти подивитися, можливо, хтось вам щось написав. М? Тільки не кажіть собі, що це буде важко. Все, завдання у вас є. Що ви відчуваєте? Напишіть. Що відчуваєте? У вас є завдання, вам потрібно його виконати. Що ви думаєте, виконаєте його чи ні? Не виконувати не можна. Я видаляю учасників, хто не виконує. Я беру кожен день, збираю учасників, хто виконав, беру їх на рученьки, в теплі лапки свої і несу далі до результату. А ті, хто не виконав, я тут споживачів і глядачів не залишаю, я видаляю. Це безглуздя, бо багато хто з вас прийшов з платної реклами. Так, у мене є рекламна компанія, яка постійно працює, сім років ми створюємо рекламу, щоб ви прийшли сюди, щоб ви навчилися робити ці вправи. Бо ми з командою взагалі вирішили, що з початку повномасштабного вторгнення, що ми будемо цей тренінг проводити безкоштовно. Це наша така місія, це наш внесок. Ми реально платимо гроші за кожного з вас. Це наш внесок в суспільство України.
Ось така місія. Є така можливість, у нас з'являються інколи ресурси, і ми заробляємо на освітніх програмах, і ми вкладаємо в рекламу для того, щоб ви отримали цей тренінг безоплатно. Але це не означає, що він не має цінності. І цей тренінг ми будемо видаляти учасників, навіть не попри те, що ми заплатили за вас, ми будемо видаляти учасників, хто не виконав завдання. І другий раз ви прийти сюди не зможете. Виконую, виконую. Коли? Хто не пробує, не має результату. Правильно. Виконую, ми того варті. Правильно. Тепло, зацікавленість. Супер. Так, я виконую. Це має бути живий потік мовлення, чи варто завчасно підготувати текст? Живий потік мовлення. Проблема невпевненості в собі, хочеться почати виконувати, ви надихаєте. Супер. Хто не пробує нічого. Так, так, так. Зрозумійте, будь ласка, це ваш усвідомлений крок до вашої реалізації, до вашого життя мрії, до вашого покликання, до вашого призначення. Бо сьогодні без спілкування зі своєю аудиторією ось так, повірте, дуже дорого, майже неможливо реалізувати себе. Напишіть, будь ласка, час, на який ви плануєте виконання завдань. Мені вже цікаво, хочу з вами попрацювати, маю на увазі свою спільноту. Супер, супер, чудово, класно, я відкритий до пропозиції. Ми можемо попрацювати для вашої спільноти. Виконую, ви неймовірно надихаєте, супер, виконую, це буде перший раз, даю собі такий виклик. Це навіть не виклик, знаєте, це коли ви вчилися ходити, пам'ятаєте? Ні, не пам'ятаєте. Ви були маленькими, і колись ви вчилися ходити. І перші кроки були невпевненими, і ви навіть падали. Ви падали. І прям боляче вдарялися, і плакали, можливо. У вас було некрасиве обличчя. Не! Але жоден з вас не сказав батькам: батьки, коротше, це страшно. Реально, я піднявся ось так. Це така висота. Я впав, ударився, я не буду ходити. Пробачте, це не моє. Я спробував, не вийшло. Мені лячно, я не буду. Руки геть. Ви ж так не сказали. Ви знов підіймалися і йшли. Було страшно, боляче, але ви підіймалися і йшли. Чому? Бо навичка ходіння, ходити – це принцип питання виживання вас. Якщо ви не вмієте ходити, ви не зможете існувати в цьому світі. А потім ви вчилися їсти. І теж ой, ой, о. Ви були всі в їжі. І ви не сказали, слухайте, ну ви дивіться на мене. Ні, мама, краще ти мене годуй. Я не буду цього робити. Чому? Бо це питання виживання. І далі подивіться назад. Ви багато чому за життя навчилися. Не тільки ходити, говорити, писати, рахувати, заробляти гроші, бути корисними для інших. Ви багато навчання пройшли. Так треба цим поділитися, а для цього треба ще трохи навчитися. Говорити на камеру. Нова навичка. Навичка, яка рятує ваше життя у дві тисячі двадцять шостому році. Сьогодні вже дізналася багато, дуже цікаво робити те, що лякає. Правильно, виконую завдання на протязі дня, коли конкретно, поставте собі дедлайн. Планую викласти відео завтра о восьмій годині, це дуже пізно. Перші отримують більше.
Не відкладайте на завтра. Не відкладайте сьогодні, знайдіть хвилинку, зупиніться, просто набалакайте що-небудь і викладіть тільки на завтра. Я, ви постійно відкладаєте на завтра. Кожен день відкладена на завтра задача, вона відштовхує вашу реалізацію на роки. Завтра о дев'ятій. Це пізно. Хочу спробувати, мені стидно помилятися, боюся осуду. Спробуйте. Виконую зараз після ефіру. Ви крутий, ви теж. Протягом години. Правильно. Прям поставте собі сьогодні нагадування, будильник, пообіцяйте, бо чим дольше, ви, чим більше часу ви стоїте перед стрибком в прорубь, тим більше вам страх накручує. Боже, ти ж я не спала всю ніч, готувалася, да зробіть собі і займайтеся своїми справами. Надихайте один одного. Ну, будь ласка, до вечора, супер, до котрої години поставте мені. Для мозока нема слова до вечора. Це може бути до завтрашнього вечора, післязавтра, ви потім через тиждень. О, я ж там тренінг проходжу, а вже групи нема. Вас видалили з групи. І повернення назад нема. Це останній вагон, все. Виконую сьогодні до обіду. Супер. Можна вас брати на співбесіди? Можна. Повірте мені, я розкриваю ось так особистості. Варто, не варто брати. Хоче, не хоче. Угу. Беріть. Виконую сьогодні до дев'ятнадцятої. Супер, чудово. Мої хороші, довіртеся. За останні двадцять років величезна кількість самих різних особистостей. Від звичайних студентів до крутезних психологів, маркетологів, політиків, підприємців проходили цей тренінг, і не тільки цей. І я вже знаю людей краще, мабуть, ніж будь-яке явище на землі. І я знаю, що у вас буде опір. Дозвольте собі робити помилки. Поприсідайте себе, навантажте фізично, випийте скляночку води, ну підіть, зробіть собі. Але не зробивши це, ви не зможете рухатися далі, мої хороші. Знову ви прирікаєте себе на якісь страждання, переживання, страхи, що про мене подумають люди, і низьку самооцінку. Ви ж не робите, да я невдаха. Чому не робиш? Та я невдаха. Ні. Виконую відчуття відповідальності. Супер. Як долучитися до групи? Ви вже в групі. Якщо не знаєте, як долучитися до групи, сайт. Напишіть artem ponomarenko крапка ком. Хутко реєструйтесь, заходьте в групу. Хутко. artem ponomarenko крапка ком. Зайшли, побачили. О, класно, супер! Зареєструвалися і сьогодні ви виконуєте завдання. До двадцять третьої. Виконую сьогодні до обіду. Вся проблема в інтернеті. Ви зніміть хоча б його. А коли з'явиться інтернет, ви вже просто завантажите і все. І не знімайте в якості чотири ка, на фронталку просто Full ейч ді. Зняли і завантажили. До п'ятнадцятої, до чотирнадцятої, до двадцятої. Супер, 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 все чудово. Відпускаю вас, біжіть. Не гайте часу. Виконуйте, заплануйте час, дайте собі дозвіл.
Бути помилкоробами, не ідеальними, не бездоганними. Дайте собі дозвіл помилятися. Зробіть це. Заради себе, свого майбутнього. Проявіться. Дайте собі спокій. Я можу помилятися. Я можу робити неправильно. Осуду не буде. Небезпеки не буде. До восьмої години. Все, я чекаю ваших відео. Все, відпускаю вас. Біжіть. <laughs> Біжіть. Залишу тут ваше відео, оце відео. Воно залишається в групі під назвою. Кожне завдання буде закріплено. Я чекаю ваших відео. Завтра о десятій зустрічаємось в групі вже. І прямий ефір знову буде. Ми будемо говорити про ваше перше завдання. До зустрічі. І пообіцяйте, зараз пообіцяю, я виконую завдання. Ось прямо напишіть в коментарях. Я обіцяю вам, Артеме, я виконую завдання. Щоб мені цього не коштувало, там будуть опір, я все одно виконую. Ось так, заплющеними очима. Навіть камеру в стелю підніміть, просто запишіть голосом і викладіть. Крутий початок, натхнений, супер. Яке потрібно виконати завдання? Дивіться це відео спочатку. Виконую, ви так розказуєте, що не це здається мені по силам. Це з посилам. Зроблю найближчим часом. Сьогодні. Дякуємо. Супер, біжіть. На цьому трансляція закінчено. До зустрічі завтра о десятій. З вами був Artem Ponomarenko. Бережіть.